Друзі, доброго дня! Сьогодні до нас завітав банк в гості.
O T P Bank.
І ось можете знайомитись. Розкажіть, з чим ви до нас завітали?
Ми до вас завітали з найкращим продуктом для ваших клієнтів. Ми можемо про- запропонувати кредитування, максимальна сума сімсот п'ятдесят тисяч гривень на п'ять років. За строковим,
Вони вже з грошима тут, так що цей.
да, ми вже з грошима.
Наприклад, цей автомобіль, ось можете підійти, подивитись.
Дуже
Це, це більш бюджетний автомобіль, він вже хоче кудись їхати. Ось, дивіться. три тисячі п'ятсот сорок дві тисячі гривень в місяць на п'ять років. Ви можете п'ятдесят відсотків заплатити. Це небагато, дві тисячі п'ятсот доларів для вас потрібно для того, щоб вже їздити на автомобілі.
і ваше. Саме головне, що коли ви отримуєте кредит, автомобіль стає вашої власності, не банку, не автоплощадки, а ваша.
Так, ви просто оформлюєте, да, на себе і все. Так, і е, любителям дорожчого, то беремо ось, можете подивитись, Mazda C X п'ять, двадцятий рік. Ви можете платити всього-навсього чотириста п'ятдесят доларів е, і мати такий автомобіль вже сьогодні. Е, при тому, що ви заплатите перший внесок, половину цієї суми, е, це виходить дванадцять п'ятсот ви заплатите і ваш автомобіль вже сьогодні.
Да, із переваг, е, це без каско, тобто вам не потрібно оформити додаткові з- витрати, тобто нема каско, без застави, автомобіль одразу ваш, ви можете користуватися і просто насолоджуватися.
Саме головне, я хотів вас запитати, е, наскільки потрібно багато часу людині, е, приїхав, приїхавши до вас в банк, наприклад, це ж, напевно, сутки займає, так?
Е, Дивіться, дистанційно ми приймаємо рішення дистанційно, тобто клієнту на першому е, етапі не потрібно їхати до банку. Він надає всю інформацію, ми її обробляємо і надаємо рішення. Як тільки клієнт отримує рішення, він приїжджає на відділення і на протязі години отримує свої гроші. Якщо потрібно в гривні, якщо потрібно в доларах, ми все конвертуємо.
Так що не бійтесь, вони кажуть до години, ну максимум, поки поп'єте кави, дві-три години, і ви можете повертатись до нас на майданчик і їздити вже на своєму автомобілі.
Да, і стати власником цієї автомобіля.
Так, так що чекаємо в нас в AutoPoint, будемо співпрацювати з O T P банком і до зустрічі, все, пока-пока.